Наші відео по панельках ідуть, бачу, на користь. Вже декілька людей скопіював, декілька в процесі. Ми були в від'їзді. <clears throat> Дивимося, що сьогодні. Бачимо, вже сонечко зайшло. <clears throat> День генерації закінчився. Що у нас було сьогодні? А сьогодні ми використовували <clears throat> наступним чином: інвертор, точніше контролер. Заходить сюди провода, один кабель пішов у нас в той будиночок, інший кабель заходить сюди. Тут ми включили три кіловати, бачимо, один шнур включений. І нагріли бочку. Ну як нагріли? Підігріли. Тобто вона вже була не холодна, а підтримали. Цю так трьома кіловатами. А другу бочку нагріли ось тільки двома кіловатами. Верх був десь сімдесят вісім вранці, тут було взагалі <clears throat> десь в районі п'ятдесяти п'яти внизу. Плюс користувалися водою. Включили один тен на два кіловати. Тут бачимо три вилки. Можна регулювати потужність два, чотири, шість, три можна робити, один кіловат. Ще, ну, потім розкажемо. Сонячний колектор тако не дозволить. Це далеко, дуже далеко від панелей, просто проводом. І ми можемо регулювати одночасно, куди треба більше, куди менше, можемо сюди дати шість, один, нуль. Тобто є можливість. Сьогодні так ми використовували. Нічого не перегріли, тому що є куди дівати тепло. І одночасно підігріли так, щоб був запас. Поки що у нас влітку там того запасу більше, ніж треба.